Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Сьогодні у нас вже середа, п'яте липня, майже кінець мого рукодільного тижня, і тільки зараз у мене знайшовся час записати для вас коротеньке відео і розповісти, чим я займалася ці дні. Цей тиждень був трошки важкуватий для мене, як і фізично, так і морально. У нас тут дівчинки в однієї мами, в українки, сталася така неприємна життєва ситуація, тому ми групою мам україночок допомагаємо їй повернутися на батьківщину, повернутися в Україну. То трошки так не було часу і якось настрій був такий не дуже веселий, так би мовити. Тому до вишивки якось не хотілося брати, братись, тим більше, що я собі, в мене є таке правило, що якщо поганий настрій чи я чимось засмучена, то я стараюсь до цього весільного семплеру не братись, так як це буде в мене йти на подарунок. Але трошки все-таки я е, повишивала на ньому, коли був такий більш піднесений настрій, так би мовити, були і такі моменти. На вихідних, наприклад, бо ми їздили з чоловіком, ну, таке красиве одне місце, то після прогулянки, після проводження часу з сім'єю якось так надихнулася, і мені хотілося повишивати, і це натхнення, цей заряд, який я отримала від своєї сім'ї, вкласти от у вишивку. Як ви бачите, перед собою вже це весільний семплер. Так, ось це прев'ю, я роздрукувала нове. І ось показую, що я вишивала. Так, я вибачаюся, що вона пом'ята робота, бо я зняла з рами, вона не поміщається на раму. От, так, на останньому включенні, те, що ви бачили в попередньому вишивальному тижні, у мене був вишитий ось цей весь елемент. Я так трошки ще покажу вверх. Вона донизу вже повністю зашита, ось тут вже буде ось так. Тут от, от оце от, де кінець ниточки, вже буде йти край цієї роботи. Так, зараз я поправлю. Ось так. Так. Це ось в мене було вишито на попередньому тижні. Ось це ось, уже, як ви бачите, це я повишивала на цьому тижні. Я планувала, звичайно, що я вишию більше, але я вже розповіла, така ситуація була, що було трошки не до вишивки. Тому було мало часу приділяти, але все одно це не нуль хрестиків, щось таке вишилось і доволі таке, я можу сказати, що порівняно з тим часом, який я приділяла, то вишилось багатенько. Вишився це ось великий елемент, тут вже дата в нас е, створення, так би мовити, цієї нової сім'ї. На німецькій мові «Я тебе кохаю», I liebe dich. І ось я ще вже сьогодні почала вишивати ось цей елементик. Тут ще всередині буде ось ось це ось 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 цей елементик.
Я вирішила, що я буду відшивати великі елементи, і потім уже між ними буду вишивати ось ці дрібненькі, бо тут дріб, дрібнесеньких елементів дуже багато. І я ще купила пришивні елементи, я їх показувала в попередньому відео, воно вже вийшло у мене на каналі, там за покупки за червень, пришивні елементи, які я теж хочу тут попришивати. Думаю, буде доволі таки е, красиво. Отак, що ось показую вам. Зараз я вам трошки зближу. Ось так ось покажу вам ближче. Ось це ось велике серденько. Такий великий елемент. Тут ще на цій схемі буде ще один такий самий великий виш... вишивальний елемент. А так, ті майже всі будуть, ну, такі звичайні. Так, віддалю вам. От. Ще буде ось цей великий елемент, він ось буде вишиватись тут. От. Так що, в принципі, я думаю, що ближчим часом я його закінчу. Ще тканинку я вже на оформлення придбала, в мене є, це буде такий червоно-бордовий такий винного кольору льон. Але я зіткнулася з такою проблемою, що я не можу вибрати собі підвіс для свого банеру. Так що поки я в пошуках того ідеального банеру, підвісу для банеру, який я собі намалювала в голові, але поки я його знайти не можу. Так що ось такі от справи, такі от вишивальні будні в мене от були ці дні. Так, що я сьогодні я вже не буду братись за цей семплер. Я хочу почати щось новеньке для себе, і в поперед... ну, в відео вишивальних покупок я показувала ось два такі наборчики. І я планую почати якийсь наборчик один з них. Вони будуть оформлятися в такій п'яльці, але я планую потім ці п'яльця або обтягнути тканиною, або купити якісь такі дерев'яні, більш красивіші, бо ці п'яльця будуть здешевлювати вигляд цієї роботи. Я ще поки не вирішила, не вирішила, що я хочу, чи соняхи, чи букет, але, мабуть, я візьму соняхи. Більш за все, мені якось хочеться таке щось вишити. Не дуже яскраве, але і красиве. І вона роботка невелика, що я бистренько, бистренько вишию і переключуся трошки. Думки в голові мої переключаться. Так що я думаю, що більш всього, мабуть, це буде ось ці соняхи. Ну, ми побачимо. В наступному включенні ви побачите все-таки, що я вибрала. Чи соняхи, чи ось такий красивенький букетик. Більш всього, що соняхи, але це ще, так би мовити, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, так що до зустрічі в наступному включенні.
Так, сьогодні вже четвер, вечір, останній день мого рукодільного тижня, який був не такий вже рукодільний і не вишивальний, часу зовсім не було. І сьогодні ми теж з самого ранку їздили до бабусі в село, і я планувала, що я цю роботу візьму, повишиваю там в обід, коли малий відпочине, буде спати. Але ми чомусь таки були втомлені, що разом і заснули, і навіть до вишивки я сьогодні в обід і не бралася. Але вчора я трошки повишивала і повишивала сьогодні вже, коли повернулась додому. Так, як ви бачите, ви вже зрозуміли, що я почала відшивати саме соняшники, а не букет. Чомусь мені захотілося щось такого українського, а ця картинка у мене асоціюється з Україною, соняшниковими полями. Сумую я вже за Україною. Ну, надію, що скоро поїду. Так, показую, що я вишивала. Так, ось перед вами моя вишивочка. Ось це ось синє небо і ось ці пелюстки я встигла вишити ще вчора ввечері. Ось ці ось сяйво від сходу сонця я вже вишивала сьогодні. Сьогодні я коли вишивала, я щось думаю, тут скільки зірочок, як можуть бути зірки, коли сонце заходить. Ну ще ж немає зірок. І я думаю, тут я залишала місце для цих фрузликів, щоб робити зірочки. Думаю, ну вже буду вишивати ось це сяйво, не буду залишати фрузлики, бо ну яке ж, які ж зірки, коли заходить сонце? А тоді собі думаю, стоп, та це ж схід сонця. Зірки ще можливі, коли схід сонця. І дійсно сяйво більше схоже на те, коли сходить сонце, а не заходить. Так що я тут теж місця позалишала, будуть фрузлики для зірочок. Так, показую вам ниточки. У мене вже ось це ось другий колір уже вийшов, більше тут вишиватись нічого не буде. Ось це ось яскраво жовтий восьмий колір теж уже вийшов, він вже не буде нічого вишиватись. І п'ятий колір, так, п'ятий колір. Оце вишивалось тут знизу. І в, в самому сонечку тут вишивалося п'ятий колір, що я вишивала трьома кольорами, і ці всі три кольори у мене вже вийшли. Залишків доволі багато відносно цих кольорів. От восьмий, п'ятий, що залишиться на другий відшив, це сто процентів. От на рахунок другого кольору, мені здається, що не залишиться, якраз бо ем, оце вишивається в чотири ниточки.
А от пелюстки соняшника вишиваються в шість ниточок, повністю всю пасму. О, і тому я думаю, що у мене все-таки ось цього синього кольору пішло більше, ніж залишилось, то його не вистачить. От. Але от цих жовтих кольорів то сто відсотків вистачить, якщо ще була б така картинка. І ось це ось помаранчевий, то взагалі, мабуть, на три картинки залишиться, що самих ниточок вони кладуть дуже багато. Так, поближче вам покажу. Мені подобається ефект від цієї вишивки. Вона така фактурна, така випалка, приємна на дотик. Подобається. Подобається поки результат. Хоча, в принципі, ще відшито небагато. Але я як подивлюся, скільки тут відшивати фрузликів. Це взагалі ще й на самому небі повно зірочок відшивати. А ось ці соняшнички маленькі, це все маленькі фрузлики. Їх дуже багато. Не знаю, я, мабуть, ці фрузлики буду днів два робити. І фрузлики тут в самій серединці соняшника, які імітують насінинки. Не знаю, може треба буде якось завтра починати тут фрузелки поробити, щоб не все на один день залишати з цими фрузелками. А може побачу, може буду далі відшивати так по одному кольору і буде він виходити. Ну, побачимо. Так що ось таке в мене просування по цій роботі. І ще сьогодні, хоча в мене і вечір, але це не кінець. Я ж вам говорила в попередньому відео, що я буду починати свою сорочку. Так, ось моя переяславська сорочка. Ниточки. Поки у мене є два варіанти ниточок. Тканинка, ниточки. Зараз я так викладу. Вибачте, що шаржу. У мене маленька дилема. Я не можу ніяк вибрати, якими ниточками мене вишивати. З одної сторони, мені подобається, коли вишивка білим по білому, а з іншої сторони, мені подобається, коли трошечки на один тон буквально ниточка темніша за основу. Це в мене українські коноплі, замовляла в Лелітці. План дій у мене такий. Сьогодні мені потрібно буде розкроїти тканину. Мірочки я вже свої зняла, на тканинці я вже розклала, як деяка в мене частинка буде знаходитись. Крій цієї сорочки у мене буде уставковий, але уставка буде пришиватись по прямій до станка. Якщо в мене в борщівській сороці сам станок перед йшов по косій, і уставка пришивалась по косій, то тут я буду пришивати по прямій, так як робилося в стародавні часи, стародавні наші сорочки.
Так, перейдемо до ниточок. У мене є два таких варіанти. Д М С Перле, котон вісьмірка тридцять вісім шістдесят п'ять. І є Бланк Special, ось такі нитки. Це я колись замовляла, бо думала, що я буду вшивати сорочку, і в мене їх так багато тут. І номер п'ятдесят, і номер сорок, але вони буквально, волосинка, але вони буквально нічим не відрізняються. Тому я думаю, що може я буду вишивати цією ниточкою, але в два складення. Я спочатку планую, як зробити, розкрою сорочку, все викрою. У мене буде перед і спинка одним цільним куском, я поки його розрізати не буду. Буде окремо уставки викроєні і окремо будуть викроєні в мене самі рукави. І манжетик знизу буде, облямівка до рукава теж буде. І я планую як? Коли я вже розкрою всю сорочку, в мене буде там якийсь маленький залишок. І на цьому маленькому залишку я хочу спробувати відшити і цією ниточкою, і цією ниточкою. Я вам ставлю фотографію цієї сорочки стародавньої, по якій я буду відшивати. Там є вирізування, і тому мені потрібно, щоб саме це вирізування гарненько лягло. Тому я ж кажу, я планую на залишках, що там залишиться, якісь кусочки маленькі, щоб тут десь не псувати мені тканинку, а вже коли розкрою на залишку, відшити і цією ниточкою, і цією ниточкою. Тоді подивитись, яка краще ляже, яка краще буде виглядати. Мені насправді більше подобається, поки я не відшивала по кольоровій гамі, от ось це ось поєднання, коли ниточка трошки е, світлі, трошки темніша. Бо навіть я читала, що ці стародавні сорочки, хоча там і пише, що біле по білому вишивались, але вони нитки не бралися тон в основі, а бралися трошки-трошки темніші, щоб все одно вишивка виділялася на самому полотні і було її гарно видно. Тому от план роботи в мене такий, дитинка в мене вже спить, на нічний сон вклала його. У мене є час якраз розкроїти тканинку. Погладити обов'язково, бо я тканинку не перу перед вишивкою, бо тоді буде дуже важко вишивати. А, а я прасую з паром тканинку гарненько, вона теж дає уся, ну, трошки усідає так від пару, від температури. І тоді я по ній вже вишиваю, після вишивки перу, знову прасую, і тоді вже можна одягати готовий виріб.
Так, і ще згадала, що
Так, так, ми на цьому тижні з синочком їздили на В музей тут місцевий, там така красива природа, то ми там гуляли. Я зняла буквально відео сорок секунд, ну, невеличке, коротеньке, то я вам теж ставлю, подивитись, може комусь буде цікаво. Так, і на цьому я прощаюся, закінчую свій рукодільний тиждень. Всім бажаю хороших вихідних. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайочки.
啊，大大一个石头没有啊？啊，大大一个石头，一个石头，太长了，姐姐。妈妈，妈妈，妈妈，
Ей!
啊，哭，你在。